Ви могли б розповісти про те, наскільки важко було впоратися з пересуваннями Джейка? Чи очікували ви саме цього? І чи були моменти, які ви хотіли б зробити краще? У бою могли статися дві речі. Джейк або пішов би напролом на повній швидкості, або бігав би по рингу на тій самій швидкості.
Or Jake would have moved. There's two things I would have to shut Jake down.
Я міг зробити дві речі – спробувати зупинити Джейка на цій шаленій швидкості, або відійти назад, попрацювати другим номером.
I would have gone on the back. Decided, and I just
Тож він вирішив рухатися, а я вирішив чинити тиск.
what I could
Що я міг зробити краще? Багато речей, на сто відсотків.
in um you've seen
У цьому спорті ви бачили дивовижних бійців, які радували нас останні сто років.
over the and
І очікування, які ми покладаємо на себе, просто величезні.
uh,
Я старався з усіх сил.
Jake done well while it lasted.
Джейк тримався добре, поки все не закінчилося.
In the interview with
Якщо ви пам'ятаєте, перед боєм я казав, бокс – це не лише фізична складова, це і психологія.
fighting's not just when you understand the psychology I say to you is that, Jake, what's gonna happen?
Я казав Джейку, настане момент, коли я заберу твою душу.
You see a time and you're give up or you're gonna get knocked.
І ти або здасися, або будеш нокаутований.
And unless you have that,
І якщо у тебе немає цього інстинкту, ти ніколи не будеш хорошим бійцем.
you'll never be a good fighter. Knocked him out at the start.
Я хотів нокаутувати його на самому початку.
Uh,
Але, як ми бачили сьогодні ввечері, у Джейка є дух.
has he has some heart.
У нього є серце.
Tried his best.
Він старався з усіх сил. І я знімаю перед ним капелюха.
Haven't got in the ring.
Тому що, по-перше, багато бійців не наважувалися вийти зі мною в ринг, а Джейк вийшов. І по-друге, навіть коли він опинився в нокдауні, він все одно піднімався.
Trying to get up. America. You have someone who's
Якщо він продовжить, якщо в нього є бажання, він все ще може знайти опонентів в Америці.
heart for it. Shoulder.
Наприклад, у наступному році.
Maybe sell out
Він може вийти проти когось, наприклад, проти Джервонти Девіса або Райана Гарсії.
time in twenty twenty. Gervonta Davis, Ryan Garcia, who knows?
Хто знає. Перед цим боєм ви казали, що не будете думати про дві тисячі двадцять шостий, допоки цей бій не завершиться. Який план зараз? Ходили розмови, що ви проведете проміжний бій між поєдинком з Тайсоном Ф'юрі.
So the best
Що ж, мій промоутер, який є найкращим промоутером у світі, спілкувався із Туркі Аль-Шейхом.
Turki, his ex, and now he's gonna relay
Тепер вся моя команда буде приймати рішення. Тренувальна команда, команда менеджменту.
to fight. They're gonna have conversations. They're gonna,
Саме вони будуть проводити переговори.
and everyone's gonna kind of
У будь-якому разі будемо відштовхуватися від мого стану.
body really well. They know
Моя тренувальна команда дуже добре знає моє тіло.
I've been with them.
Вони знають, через які навантаження я проходив у минулі тижні.
I'm gonna speak
Тож все це буде обговорюватися. Сподіваюся, за тиждень-другий у мене будуть новини. Я сильний хлопець, я хочу рухатися далі, але багато чого буде залежати від тренерів. Саме вони направляють бійців. Ей Джей, якщо б все залежало від тебе, вже у наступному поєдинку ти би вийшов проти Тайсона Ф'юрі. Так. Я би вийшов. Я б вийшов. До речі, ми можемо зробити це прямо зараз. Жодних проміжних боїв. Якщо Тайсон готовий, і Ей Джей готовий. Можемо домовлятися вже зараз. Вісім тижнів на підготовку. Підписуй контракт протягом доби. Подивимось, чи справжній він чоловік. Ненажерливе пузо.